Всем привет, з вами Хінкай і
Страйкер.
Сьогодні ми будемо знімати обзор, ну, типа такий відосик прокачки охотника і паладіна. Ну, я буду грати охотником.
А чого я з мечем?
Страйкер. Та бо ти паладін, Йоханий Петрович.
Ні, паладін має бути з молотком.
А яка фіг разниця? Можна хоч з мечем. Давай,
Это заклинание
каструй його.
Я чогось дуже повільно.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ой, чого ти вже шосте, а я перша?
А, блін, мене в групі, Йоханий.
Ой. Я вибачаюсь за те, якщо не якісно я говорю, ну, вибачаюсь, бо в мене мікрофон в камері.
Це все твоє. Да. Може, мені включити демонстрацію екрану, щоб всім було видно, як я типу граю? Чи буде лагати?
Та не тільки буду лагати, це ж треба з програмкою записувати.
Ладно, все, будем. Ніхто не буде знати, як я граю і які у мене скіли стоять на панельці.
Не достаю, слишком далеко.
Все. Це все під секретом.
Надо подождать.
Ага, давай.
Не могу прочитать это заклинание.
І давай там. Блін, я забув поставити.
Подождать.
Давай колись на дуельці стану.
Это заклинание еще не готово.
Я вже йду здавати місію.
Так, щас, спокійно, спокійно, почекай,
Де ти? А, ось.
Я елегантненький такий. Так, це ми поставимо сюди. Для питомців все буде ось тут.
Я надіюсь, мене чути.
Я теж в цьому надіюсь.
Я це перевірю потім.
Так, ладно, здаємо місію.
Наши враги падут.
Йоханий Петрович. Так, все, ніякої місії не беру, все.
Смерть тем, кто противостоит нам.
Я хочу підмітити, що ми граємо на піратському сервері PandaWoW. Да, так.
Так, коли ми зберемо гроші, якщо нам будуть платити, то ми купимо Дренор. Купимо.
Офіціалку.
Так, купимо.
Так. Я, до речі, мені Blizzard зробили подарочок невеличкий такий на Великдень. На Великдень. Подарували мені, коротше, паладіна 100-го левела.
На якому сервері?
На цьому, блін. Блін, вже забув, як називається.
Ну, на одному сервері.
А, на Ясенному лісу, да, Ясеневий ліс, о.
На одному сервері у Дренору?
Да.
А, ну він.
Але ж паладін 100-го левела з такою бронькою достойною.
Зачекай, я відстаю.
Капець, паладін наоборот швидше за охотників, а ти ще відстаєш, ніфіга собі. Ладно, у мене там є інженерський чопер.
Та бо в мене немає того бафа.
На 20-му, на 20-му левелі будеш зі мною їздити. Коротше так.
Саш, у мене немає бафа на швидкість.
Буде скоро, не бійся, не переживай.
Так, знаю.
А чого я сьому? А, <laughs> я швидше почав качатися. <laughs> Короче, я на левел більше.
От, бо ми ж не були в групі.
Зараз давай цього босяру завалим.
Давай.
Да-да-да.
Але не забудь, я танкую. Я не того, що я паладін, я
Ти шинкуєш, ти не танкуєш, ти шинкуєш. А мій питомець теж шинкує і танкує.
і то, і друге.
Еще не готово.
Не забувай, він теж так чітко всіх наплашить.
Сначала нужно выбрать цель.
Я вже вмію станути.
Мій питомець посильніший за мене.
І ще раз вибачаюсь, якщо буде неякісно.
Харе вже вибачатися, ти вибачаєшся більше, ніж говориш.
Ну так. Але в мене такий голос.
Від природи.
Нужно подойти ближе.
Так.
Не пощастило.
Нічого, він в мене міняється вже.
<laughs> Ти як у мене. І у мене.
Ще 4 дні у мене буде день народження.
Я пока не могу
Так.
Не
прочитать это заклинание.
Так.
вийде
Надо подождать.
О, босяра, босяра.
Это заклинание еще не готово.
Що не босяра, ні? А ні, то був бос, слухай, Петрович, то був бос.
Я завалив боса.
Не ти, ми завалили.
Ну ми. <laughs>
Давай далі всіх шинкувати.
Пока не могу прочитать это заклинание.
Шинкую машинку.
Я теж шинкувати можу, не бійся, я теж шинкую. Так, це сюди. Чекай, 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 я тут розберусь зі своїми новими скілами на 10 левел.
Угу.
Ага.
А я тим часом зроблю собі 10-й.
Ну, давай.
Это заклинание еще не готово. Пока не могу прочитать это заклинание.
<clears throat> Выживание, повелитель зверей.
Так, це довго буде.
Все, є. Пішли далі шинкувати.
Давай на більших левелів.
<laughs> Тобі ж тут опиту, напевно, таки не дасть.
Та всі вони четверті.
Я тут єдиний тащер. <laughs> Ні, ну чо, ти теж тут тащиш так чітко.
Так. Я знаю, але ти далі.
Я як дивлюсь, то охотники мене так харять, що просто.
Это заклинание еще не готово.
А я дивлюсь, на неї грати так не так важко.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Мене хотіло відео прийняти.
Отклоняйся, потім свою создамо.
Ну і що робимо?
Або вступимо в мою.
Я буду боєць чи танк, чи взагалі лікар?
Танк, танк.
Танк, добре.
Ти 10-й?
Так.
Ладно, ти будеш всіх танкувати, а я буду всіх шинкувати.
А в тебе є щось одноручний щит?
Нащо мені брати одноручний щит? Я лук ношу. Ау, Петрович.
<laughs> Аж смішно.
<clears throat> Так, скільки в тебе босів. Але давай не як того разу, що ти аж полетів фіг знає куди, а я потім за тобою.
У мене 7.
Зараз, зараз, зараз.
Анария шала.
Ці Транквіліон призрачної землі.
Победа близка.
Зараз. О, ось бачу.
О, мені дали новий level.
А мені ні.
Ти який там? Тільки 10-й. Чому я постійно випереджаюсь за тобою на level?
Я не знаю.
Давай внизу там пошинкуємо, там все легко, там все easy. Ну, якщо ми будемо двоє качатись, то ми за день тут уже 90-го намотаємо, а за 2 дня ми вже будемо мати цілий комплект БГ. До речі, той, хто не знає, що таке БГ, це такий вид ПВП, масовий вид ПВП, в якому участвують від 10 і більше ігроків. Так.
Ну, навіть більше за рейд може бути.
Надо подождать.
Да. Я раз був цей в БГ, в якому чуваків 40, а то і більше.
Я теж.
Нужно подойти ближе.
А, то походу ми тоді разом були.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Я там альянс проти альянсу.
Это заклинание еще не готово.
Колись ми підемо навіть на цей, на арену.
Ну, це
Заклинание.
Двоє.
альянс проти альянсу, я маю на увазі, що там рейд проти рейду.
Подождать. Пока не могу прочитать это заклинание.
Типа альянс проти альянсу, це я ще такого не бачив.
Ні, це там
Еще не
А, я, поняв, поняв, поняв.
буває.
Типа предатели. Да? Який ти там level? Я вже 12. Ти 12, ти красавчик.
Я теж.
могу прочитать это заклинание.
Ти давай, не забувай шинкувати. Ой, я шинкую, ти танкуєш.
Недостаточно. Слишком далеко. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Так, ну тут.
Скажіть, будь ласка, це чийо?
О.
Вау, класна ручка.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Так, слухай, ти де, Петрович, бородач, ти куди там задалеко в ліс?
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Я просто бив.
Ти просто танкуєш, я просто шинкую.
Ще шинку нарізаєш з ворогів.
Та, можна шинку нарізати.
Давай води.
Туда.
Ти ж лідер.
А, та, точно. Я тут головний шинкувальник.
Заклинание еще не
Від мене шинки ніхто не має права різати. Так, це метка. Це отрив, це мені ще.
Я вже можу. Що це таке? А, я можу тебе воскресити.
Ти красавчик.
Давай, красавчик.
Неподходящая цель.
Та хоч тільки паладин вроде.
А, і ще я можу тебе зцілити.
Ти красавчик.
Не могу прочитать это заклинание.
Мене було це точно.
Ну. Я не знаю, кожен вибирав по своєму хотінню. Давайте там танкуй, я йду там шинкувати.
Слишком далеко. Это заклинание еще не готово.
Може, собі якогось нового питомця візьму.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
О, я такого башків, все. Стопе.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Ой, у мене два хиляючих закляття. Секунду.
Сек.
Точно.
Я собі, напевно, оцього приручу. Чекай, стопе. Не бий його.
Може, приручиш волшебного пожирателя? Оцей великий. А цього?
Блін, на цього не можна, бий його. Завели гада.
Я не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Може, волшебного пожирателя попробуєш?
Не питомець. Цього саме тільки шинкувати можна на шинку.
Это заклинание еще не готово.
Шкода.
Треба якогось достойного для мене.
Та ще й ще вміг.
Так, підемо десь сюди. Там я десь бачив цю гургулю. Слухай.
Мне нужна цель.
А давай стоп, стопе, а ну йди сюди.
Ти і так тут?
Стоп.
А, ти...
Я хочу провірити.
Що?
Наскільки я на даний час сильніша за тебе.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Та бийся, ну.
Зараз.
Нужно подойти ближе.
Это заклинание еще не готово.
Ну нафіг.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Був би тут мій питомець. А, це ти ж себе відхиляв.
Недостаю. Слишком далеко.
Ага.
Його не але блін.
Нужно подойти ближе. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Блін.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Де ти?
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
<laughs>
Это заклинание еще не готово.
Да ну нафіг.
Надо подождать. Слишком далеко.
Ладно, давай відхиляй мене. То я без питомця ніфіга не вмію.
Чекай, це тільки не... Ні, не пам'ятаю.
Ладно, йдемо звідси. Ти себе теж, до речі, відхиляй.
Секунду. Добре, що я хиляти вмію. У мене що, безкінечний запас мани?
<clears throat> Це добре, що ти взяв паладіна на ельфа крові. Бо в ельфа крові регенерація мани в кілька раз превосходить. О, я собі паучка хочу.
Бере.
Все, мій паучок. Паучок, мій паучок. Хиляй мене, до речі. А що, ти маєш стояти, поки він мене матлашить? Блін, який він маленький став. Блін, який він маленький став, дивись.
Это заклинание.
А ти що?
Був який великий, а тепер ліліпут.
А ти що думав?
Що він буде хоча б чуть-чуть побільший. А то такий маленький став, хоч і левел побільше.
Тарантул. <laughs>
Та, тарантул. Залізе мені на голову, я як завіжджу, мало не покажеться. Що ти ржеш, ти там теж давай поосторожніше, а то я як...
А я ворогів не бачу.
Так, пішли. По дорозі помотлашим чуть-чуть.
Зачекай, ти ж мій. Ні, знову гільдії. Що ж мене так люблять гільдії?
Та бо паладіни мощні, особливо коли на 90 левела. Пам'ятаєш мого паладіна?
О, є ще одна
Пам'ятаєш мого паладіна?
Так. <laughs>
А оце мощь. Я на БГ ходив, та я всіх так нашинкував.
Та. Шинкою на шинку.
Та, я ще сидів і довго цю шинку їв.
<laughs> У мене ще три хиляючі і одне воскресіння.
А у мене всі стріляють і малесенький тарантул.
<laughs> Мало тарантул.
А нічого, зато як прийти, якщо прийти, знаєш, типу, в цей рейді Чорний храм, там є дівчина, яка підкидає вгору.
Це правда.
Припустимо, тата.
Кого? Кого?
Ну, дівка в рейді одному, Чорний храм. То там та дівка, якщо показати їй цього паука, вона, напевно, зі страху втече. І їй не прийдеться бити.
Це добре.
Я сумніваюся, що так буде.
Я знаю, але було б прикольно.
Бо в неї самої три ока, як в цієї дівки.
Короче. В неї, короче, три ока, як Кагуя.
Та понял, понял.
Чудище трьохоке. Так, стоп, який ми левел?
Куди тепер?
Ми 16-й. Нам би кудись, нам би кудись.
Мы не сдадимся. Баладеш, Маланоре.
Підгоря Хілсбрада.
Де це?
Це зліва. Недалеко від нас. Чекай, зараз скажу, куди точно. Мельниця Тарен, Хілсбрад.
Зараз я не. А, бачу.
Это мне не по карману.
А, нема бабла.
Та, в мене теж.
Селама Ашаль Аноре.
Зараза. Тоді давай в Луносвет.
Ану Белоре Делана.
Луносвіт.
Та.
Де? А, площа соколиних крилів. Так? А, ні, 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 бачу, бачу.
Ні, просто Луносвет. Звідти ми якось проберемось. По-майстерськи.
До речі, грати з нами на X100.
Да, в точку. Я не проти буду.
Коли створимо гільдію, я залишу в описанні назву.
Ні, в мене вже є гільдія. Напишеш, короче, в описанні її назву.
Так.
Дивись, я собі таку маєчку.
Але в фон чи X100?
X100.
Окей.
Там, короче, я вже маю чуть ли не цілий забитий сервер 90 левелами. Це останній герой, який в мене буде 90 левела. І всі ходили так на ВГ, що це просто. У мене грати виходить краще, ніж в страйкера. Правда, Петрович?
Може, не назвати ж мене Петровичем при підписниках?
Якщо підпишуться, тоді я буду не проти.
До речі, скажи їм, скільки в тебе підписників.
А, у мене є такий канал невеличкий. Ну, подумаєш, там 17 тисяч з половиною 17,5 тисяч підписників.
У мене набагато менше.
Ей.
Ах.
Ну що там, про дотку чуть познімав. Небагато, десь 2-3 відео.
Два-три відео дали тобі таку популярність?
Ні, ні, ти що гониш? Я Вовку знімаю.
Навіть більше. А, то через то вони?
У мене дофігіще Вовки є.
То через то вони?
Я на Фані Вовку знімав, на Дренорі офіціальному своїм сотим левелом, ще на Пандарі офіціальному. Ще був раз, пам'ятаю, Катаклізм скачав офіціальний. Там теж чуть познімав.
Та, але катаклізм вже не дуже.
Там фігня.
Та. Якби ми грали на його виході, то він був класний, а тепер вже він застарілий.
Пандарію покруче було. Так. <laughs> Так як Пандарію вже для Дренора.
Так.
Шкода, що Дренор лише дав новий
Що, хочеш побитися? Хочеш в рожу получити, да? В рожу хочеш получити, да, в рожу. А ти зараз дам в рожу.
Наставник монах.
А я наставник свого лука.
<laughs> Це правда і смішно дуже.
Ну дивись, який у мене маленький тарантул. Ну мені навіть стидно було на світ піти перед мобами постояти з таким то маленьким тарантулом.
Краще б він був того ж розміру, коли ти його ловив.
Та.
<laughs>
А то гад взяв, зменшився, весь свій яд обусрався, коли я тебе взяв до себе. І я разом з тим фекаліями вийшов. Дивись, який голем, дивись, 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 дивись. Я приблизно такого вже бачив келя. Коли на келя йшов.
А я хотів би такого мати собі.
Та, мати, а багато не хочеш? Пам'ятаєш це місце, як ми в цей...
Та пам'ятаю, як ми на Кельталаса у фані йшли.
Ні, пам'ятаєш, як ми сюди в Лічкінг ходили?
А, точно.
Що ми оцих довго валили рицарями смерті. Ми їх, коротше, 2 роки щось валили.
Та, їх дуже...
Стояли, били.
І що за там таке було?
А коли ми дійшли до тих босів, до тих лордів, це ми за ще можна було обосратись.
Вони взагалі <laughs> невідомі.
Особливо оцей лорд Терамон Терон.
А пам'ятаєш, як він кудись зник?
Тертамон, блін. А?
Пам'ятаєш, як він кудись зник?
А, да, блін. Я чуть не обосрався, думав, що він зараз під землі вилізе і мені меч запхає по одному місцю. Я тоді зразу, ми двоє так вибігли звідти і тікаємо. Думаю, він зараз вилізе і все.
До якого левела прокачаємось?
До якого можна буде.
Угу. Приблизно 1,5 мати.
50. 50 level десь вже буде.
Ну, десь так. А в продовженні буде в наступному. Не хвилюйтеся, це ще трохи буде відео.
Так, якщо ви почуєте на задньому плані мого мікрофону якихось двох чудаків, то знайте, що це дауни з хворобою якогось дебіліматизму. Це, коротше, два моїх молодших дауна. Що ти ржеш?
Я знаю, що це правда, але вона така смішна.
Та бо це дауни. Це просто такі дауни.
До речі, я тебе швидко догнав.
Та неужели?
Я ззаду.
Слухай, я зараз ти... Стоп, а в мене вже є цей Васян, Петросян. А давай-ка ще одну. Ще по одній. Та ну нафіг.
Заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Я тобі не дам ложку.
Это заклинание еще не готово.
Ой, ви ж це реальне поле бою.
На щастя, я не відхилявся.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
А ти хилення знаєш де?
Еще не готово. Не сейчас.
Ти поки відхиляєшся, мана вже піде погуляє.
У мене вона
Не могу прочитать это
Я в курсі. А на 90 левелі ти би вже зробив три ісцелення, і те вже би половини мани не було.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Прийоми мало займають мани.
Програв.
Ну.
Вовта.
Бо я повноцінний охотник став.
Так.
Повноцінний охотник посильніше за паладіна буде. Давай, хиляй, і мене, і себе, Петрович. Бородач. До речі, ти цей рицар.
Сначала нужно выбрать цель.
Ні. Чи хто це там? Рицар.
Крові.
А, рицар крові, о.
У мене хілки стали сильніші.
Ти в курсі, що всі паладіни рицарі крові?
Зато не рицарі смерті. Бо рицарі смерті це паладіни, які почали служити королю Лічу.
Я поняв. Так, з 55-го левела, короче.
Так.
Король сказав: "Давай ходи до мене, я тобі дам таку силу, що всі будуть всиратися під тобою". Він такий: "Окей". А потім, а потім проходиш всі місії, цепочку квестів, він такий: "Да йди ти нафіг, я кращого собі знайду".
От він збрехав.
Ми такі думаємо: "Та що тебе нафіг? Нас уже ізгнали, а він ще нас предав". Ну це предатель обосраний.
Він обманув.
Да, зато йому копняків дав своїм воїнам.
І рицарі смерті.
Давай, типа в цей портал стрибаємо, типа, типа.
<laughs> Я вже тут пахнувся.
Блін, а чому в? Да ну, блін.
Я перестаю сміятись, коли з цього не можу насміятись.
Та що ти ржеш з тих двох даунів, які сидять заді мене?
А вони що, за ДТ стоять?
А?
Я думав, вони на іншому кінці світу так кричать.
А-а-а, в тому світі, слухай, мене хочуть дістати. Так, ще зараз я найду ничку. Дивись, як треба.
Вау, є, а тут якраз не.